Шахид, вон, по ГРЭСу, все, въебай. Еще въеб в ГРЭС. Это, говорит, шахид летит на...
Я говорю, я слышу.
Чё?
Відповідь за Харків, Суми та Київ не забарилася.
Опа. Все, все, сбили его.
И вот вы знаете, ты в этой стране никому не нужен. Тебе, на тебя в этой стране всем наплевать. Вообще, тебя убьют, но всем будет плевать. Абсолютно.
Упс, а що трапилось? Росіяни повідомляють про атаку безпілотників на Москву.
Он летит.
Не вижу, где? Где летит-то?
Да вот вон там летит, увеличь посильнее. Все, пошел на приземление. Все. Так. Все, сейчас попал. Попал.
У Москві горить ен пе зе після атаки дронів. У пожежі найвищий рівень складності. А також про масований ракетний удар, який здійснила Росія другого вересня. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Абсолютно. Вот эти, которые там сидят, принимают заявление, он, он докапывался, что я там неправильно что-то оформила. Меня несколько дней чуть не убили в их структурах государственных. А он на меня смотрит и глаза закатывает, что какая же я тупая. Там какой-то клочок бумажки висит и написано: «Уважаемый Владимир Владимирович». Да у меня рука после этого не, не поднимется написать «Уважаемый Владимир Владимирович». Меня здесь уже унижают, я здесь никто.
Чё, чё за происходит, ёпта? Катюх по ГРЭСу ебашему, прикинь. Е**сос, что за прикол-то, да, это в натуре.
У Росії повідомляють про дев'ять збитих безпілотників, які атакували Москву. Зокрема, один із них був перехоплений у районі Московського нафтопереробного заводу. Про це повідомляє ер бе ка Україна із посиланням на російські ЗМІ. Загалом, за словами мера Москви Собяніна, пе пе о ер еф збила дев'ять дронів, що летіли на столицю. Один із них у районі Московського ен пе зе. Пошкоджень та постраждалих, за словами Собяніна, немає, як і загрози роботі ен пе зе. Момент атаки бе пе ел а у Раменському міському окрузі Московської області.
Стыдно, стыдно за нашу власть, позорище. Так что, люди, если мы победили, ну неужели мы не победим свою дрянь? Ну давайте все-таки очухиваться, давайте просыпаться и давайте выбирать ответственную, настоящую, умную, честную власть. Только тогда могут быть перемены. Нам не нужны революции.
За даними російських ЗМІ, після атаки на московському нафтопереробному заводі в Капотні сталася пожежа. Було оголошено п'ятий номер складності. Крім того, як пишуть пропагандисти, ще один збитий безпілотник, нібито в результаті падіння, пошкодив окреме технічне приміщення московського ен пе зе. За повідомленням московської влади, ще кілька безпілотників було збито на підльоті до міста. Йдеться, судячи з повідомлень, про одну з найбільш масованих атак на Москву за весь час початку російського вторгнення в Україну. Українські військові поки що не коментували її.
Путин боится Майдана. Сейчас вот сегодня должны были издать указ, чтобы стрелять в толпу. Путин, стреляй вот в меня, стреляй. Потому что судьба страны дороже жизни. Жалко, конечно, молодежь, жалко. Я знаю, что вы способны на любую подлость. Это вы доказали еще после шестого мая. Но учтите, как ниточки не виться, а кончик будет. И если вы будете э, там, где правит шайтан, там возникнет Майдан. Запомни это.
Також і у Тверській області ер еф влада заявила про атаку п'яти безпілотників в районі Конаково, де розташовується Конаківська теплова електростанція.
В той стороне. Прям на камеру.
Голова міського округу Михайло Шувалов заявив у Телеграм, була спроба атаки трьома безпілотниками території Каширської ДРЕС. Жертв і руйнувань немає. За словами місцевих жителів, унаслідок атаки виникла пожежа на самій станції та газоподільній мережі, що розташовується за кілька кілометрів від неї.
Все же наблюдают со стороны, да? Против нас, против одной страны, значит, воюют сколько стран НАТО? А мы одни. Да, у нас есть коллеги, да, у нас есть партнеры. Но кто за нас из них, из этих партнеров встал, вот как эти страны НАТО за Украину встают?
Мы одни.
Липецький губернатор також поскаржився на атаку безпілотників по промисловій зоні Липецька. Утім, жертв і постраждалих немає. Не забарились і з Білгородською областю. Там теж повідомили про збиття кількох повітряних цілей на підльоті до міста. У місті є пошкодження скління на території одного приватного будинку та зруйновано господарську споруду.
За вчерашний день у нас пострадало восемь мирных жителей, пятеро, пятерым оказана помощь, они отпущены домой. Всего в больницах Белгородской области находится восемьдесят жителей, которые пострадали от агрессии страны вооруженных сил Украины, двенадцать из них детей.
Нагадаю, уночі першого вересня сили протиповітряної оборони перехопили над Росією сто п'ятдесят вісім безпілотників, повідомляє Російське міністерство оборони. Чи були вражені будь-які об'єкти, крім Конаковської ДРЕС та ен пе ес у Капотні, поки не повідомляється.
Ну, насправді, дійсно, серед білого дня були дуже багато вибухів, влучань. І хочу сказати, що, на жаль, на теперішній час ми маємо біля сорока людей, які отримали поранення. На щастя, загиблих немає, але декілька з людей в дуже важкому стані. Крім цього, постраждали працівники Де Ес Ен Ес і працівники карети швидкої допомоги, які приїхали на виїзд і повторним цинічним ударом, попередньо це були «Іскандери», наш ворог атакував наше місто і постраждали лікарі, які приїхали на місто вибуху.
Я також нагадаю, що першого вересня росіяни завдали десять ракетних ударів по Харкову. Внаслідок обстрілу постраждало сорок сім осіб, серед них семеро дітей, найменшому три місяці. Також пошкоджена цивільна інфраструктура. Серед пошкоджень цивільної інфраструктури є відділення нової пошти, магазини, спортивний комплекс, торгівельний центр та автомобілі. Загалом удари збулися по трьох локаціях: Харківський палац спорту, торговельний центр у Салтівському районі, близько гідропарку у Київському районі. Президент України Володимир Зеленський відреагував на трагедію у Харкові.
Звичайні цивільні об'єкти, торговельний центр, палац спорту, міська забудова. Кожен такий удар по Харкову, по інших наших містах і селах доводить правильність нашої тактики, зокрема в Курській області. Ми маємо витискати війну додому, звідки її принесли в Україну, і не лише в прикордонні райони Росії. Держава-терорист повинна відчути, що таке війна. Ми працюємо, щоб якнайбільше російських військових об'єктів, російської логістики, критичних об'єктів їхньої воєнної економіки, щоб все це опинилось в зоні доступу для нашої зброї.
І вже сьогодні у ніч на друге вересня армія Р Ф продовжила завдавати ударів по Україні. Під атакою опинились Суми, Харків, Полтавщина та Київ. Тільки над столицею сили П П О знищили близько двадцяти ракет різних типів. У Сумах російські військові завдали удару по центру соціально-психологічної реабілітації дітей та дитбудинку.
Також країна-терористка здійснила масовану ракетну атаку на Київ. Протиповітряна оборона в межах столиці знищила понад десяток крилатих та близько десятка балістичних ракет, а також ударний безпілотник. Попередньо це ракети Ікс сто один та К Н двадцять чотири «Іскандер-М». Уламки впали у чотирьох районах. Відомо про трьох поранених, двох з яких госпіталізували. Про це повідомили міський голова Віталій Кличко та Київська міська військова адміністрація. За попередніми даними К М В А, внаслідок удару уламки збитих ракет впали у Голосіївському, Святошинському, Дніпровському та Шевченківському районах. Зафіксували займання автомобілів та пошкодження нежитлових приміщень. Міський голова Віталій Кличко уточнив, чотири автомобілі загорілись у Святошинському районі. Там уламки впали і на складське приміщення. Окрім того, за інформацією Кличка, на станції метро Святошин частково пошкоджені скляні елементи. Також поблизу сталося загоряння мафу. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте ваші коментарі та не забуваємо донатити. Слава Україні! Слава З С У!